Якщо ти купив на AliExpress телефон по акції і дуже сильно зрадів, ура, я його купив вдвічі дешевше, ніж він коштує в Україні, то Укрпошта тобі скаже: пішов ти нахер і заплати так, як він коштує в Україні. Напевно, в директора Укрпошти йому мільйон гривень зарплати мало в місяць, тому, коротше, будеш платити так, як має бути. Ще навіть взяли комісійна вигода якась 176 гривень. За що, якщо я вам приніс готівку? А вона мені каже: за переказ. За який переказ, як я тобі гроші дав просто в руки? Деруть просто на рівному місці. Телефон тримали 10 днів. Я їм надав всі документи, що я його купив значно дешевше. А вони сказали, в Україні цей телефон коштує стільки. І виходить, з розмитненням цей телефон мені став на 2000 дорожче, ніж в Україні. Якщо ви купили товар за кордоном і думаєте, що митний платіж складе 600 гривень, то це ви так думаєте. Митниця Укрпошти думає по-іншому. Із 600 гривень у мене сума стала 8500 гривень. І в тебе немає вибору. Вони кажуть, або відмовляйся від товару, за який ти вже платив гроші. І виходить, що повернути потім свої кошти тобі треба 3 місяці. 3 місяці. І не факт, що вони тобі повернуться. Розумієш? Можеш просто втратити і в товар, і кошти. А ви мені постійно пишете, чи можна купити електросамоката в Китаї, який коштує в 5 разів дешевше, ніж у нас. Його то можна купити, але митниця тобі нарахує в 5 разів більше. І самокат з доставкою тобі стане дорожче, ніж він коштує в Україні. Немає халяви для нас. Тому якщо купуєте на AliExpress товари, намагайтеся купувати їх до 5 тисяч гривень, щоб був трішечки запас, бо то, що митниця думає по-іншому, і ти можеш не поміститися в ту суму.